Ніч минула більш-менш спокійно, але, як ви сказали, лунала повітряна тривога, транзитом пролітали шахеди. Що стосується вчорашнього дня, то зранку ми мали обстріл по місту Харкова. Це був Холодногірський район міста Харкова. На жаль, постраждало цивільне підприємство, це логістичне цивільне підприємство, яке займається автотранспортними перевезеннями. Жодного е, чином воно не стосується військового підприємства. Крім цього, поряд були розташовані житлові будинки, це приватні житлові будинки, багатоповерхові житлові будинки, які теж постраждали. Взагалі постраждало двадцять вісім житлових будинків, вибито більше ста двадцяти вікон. На вечір вчорашнього дня ми закрили всі контури. Дійсно, є руйнації і будемо оформлювати документи для того, щоб люди мали можливість через її відновлення отримати компенсацію. Все, все провели. Крім цього, постраждала і крамниця, яка розташована поряд з містом влучання. Взагалі було влучання трьох шахедів. Я був на місці прильоту, коли після того, як це сталося, бачив людей, так, була гостра реакція на стрес, на щастя, підкреслю, на щастя, нема, не було серйозних пошкоджень для людей, серйозних поранень, але люди були в шоковому стані, бо, ви розумієте, коли поряд з їх будинком розриваються шахеди, вибухає все, то, звісно, це люди е, такого віку е, преклонного, тому вони реагували дуже-дуже, знаєте, так, е, тремти, тремтили всі, тобто лікарі працювали з, з ними, але до лікарень їх не доставляли.